Доброго дня, шановні колеги. Я дякую всім, хто приймає участь в першому засіданні нашого всеукраїнського круглого столу. Тут присутні духовні лідери провідних конфесій України, президенти України, прем'єр-міністр і члени уряду, лідери політичних партій, народні депутати, представники місцевого самоврядування, діячі науки, культури, громадські активісти. Ви бачите, скільки тут представлено засобів масової інформації. Шановні колеги, після падіння режиму Януковича ми отримали дуже важку спадщину: повністю знищену економіку, зруйновану систему державної влади, силові структури, армію. І в цих умовах для нас головним пріоритетом було не просто відновити інститути державної влади. Для нас головною задачею стала побудова в Україні демократичного суспільства, побудова європейської держави, де гідно можуть себе почувати всі громадяни, незалежно від того, де вони мешкають, в якому регіоні, якою мовою вони говорять, до якої церкви вони ходять. Всі повинні бути рівними перед законами, всі повинні себе почувати громадянами власної країни. Дуже важливо в цих умовах було відновити систему влади як на центральному рівні, так і на регіональному. Дуже важливо відновити і запустити економіку нашої країни, побудувати нові робочі місця, створити нормальні умови для інвесторів. І наш крок щодо стабілізації нашої країни був би більш впевнений і більш швидкий, коли б не цинічна підступна військова агресія Російської Федерації. Я наведу тільки одну цифру. Окупація Автономної Республіки Крим нанесла прямих збитків нашій країні, мається на увазі захоплені підприємства, зруйнована інфраструктура. Так от, прямі збитки понад 100 мільярдів доларів. В той же час агресія Росії не зупинилась окупації Криму.
Почалася системна робота щодо дестабілізації ситуації на півдні і сході нашої країни. І я хочу сказати, що спроба дестабілізувати ситуацію в Харківській, Одеській, Дніпропетровській, Запорізькій, Херсонській, Миколаївській областях повністю провалилась. В той же час ми повинні об'єктивно говорити, що дуже небезпечно, вибухонебезпечна ситуація склалась в Донецькій і Луганській областях. Під гаслами щодо федералізації відбувається дуже швидка криміналізація цих регіонів. Терористичні угрупування захоплюють адмінбудівлі, вбивають українських патріотів, викрадають і катують людей. Це є реалії, з якими столкнулася наша країна. І в зв'язку з тим, що реальна небезпека нависла над життям, здоров'ям наших громадян, була розпочата антитерористична операція, мета якої – захистити громадян, які мешкають в цих регіонах, зупинити терористів, зупинити злочинців, відновити нормальне життя в Донецькій і Луганській областях. Я хочу сказати, що дуже швидкими темпами руйнується економіка цих регіонів, зупиняється підприємства, люди відчувають себе беззахисними. І я дуже дякую всім, хто підтримав нашу пропозицію розпочати всеукраїнський круглий стол саме для того, щоб обговорити на всеукраїнському такому поважному рівні ті проблемні питання, які виникли в цих та й в інших регіонах. Ми готові до діалогу. Ми готові всіх почути, але для того, щоб почули, пам'ятаєте гасло, да? Почую кожен. І нам зараз говорять, Донбас не хочуть почути. Ми хочемо почути. Але щоб чути людей, не треба стріляти, не треба грабувати, не треба захоплювати будівлі. Ми відкриті до діалогу. І парламент, і Кабінет міністрів готові до системних змін і в системі управління. Зокрема, йдеться про серйозне посилення влади, авторитету регіональних адміністрацій, місцевого самоврядування.
Ми говоримо про реальну децентралізацію влади для того, щоб всі регіони відчули свою силу, свою самостійність, свій авторитет, для того, щоб вони могли не тільки говорити о проблемах, а розв'язувати ці проблеми. Для того, щоб вони могли мати реальне і фінансове наповнення і забезпечення своїх владних повноважень. Ми відкриті для діалогу. Більше того, ми саме йдемо шляхом, коли в Україні буде демократичне, сильне суспільство, буде сильна центральна влада і будуть сильні регіони. Це для нас важливо. Всі ці питання ми готові обговорювати. І ті, хто готов вести діалог, ті, хто готовий відповідно до чинного законодавства, нашої української Конституції говорити про ті зміни, які сьогодні необхідно проводити в державі. Давайте вести цей діалог, давайте обговорювати реальні конкретні пропозиції. Але ті, хто зі зброєю в руках пробує вести війну проти власної країни, ті, хто зі зброєю в руках пробує диктувати свою, а верніше волю іншої країни, з тими ми будемо проводити заходи відповідно до діючого законодавства і Конституції. Вони будуть відповідати перед законом. Ми не дозволимо тероризувати, шантажувати як Донецький, Луганський регіон, так і всю Україну. Тому, шановні колеги, я ще раз запрошую вас до відвертої розмови. Я би пропонував, щоб ми зразу побудували таку демократичну архітектуру нашого круглого столу і щоб владі не закидали, що вона взяла на себе не тільки ініціативу, а й тисне на учасників круглого столу, для того, щоб нам не говорили, що влада саме проводить ту лінію, яку вважає за потрібне, що вона знову недемократично себе поводить, ми би запропонували наступний формат. Біля мене два поважних президента – Леонід Макарович Кравчук, Леонід Данилович Кучма. Вони якби символічно представляють і захід, і схід нашої країни. Я би пропонував, щоб саме вони були модераторами нашого круглого столу, співголовами круглого столу. І я би також пропонував, щоб співорганізаторами роботи цього засідання, наступних засідань круглого столу, які, я пропоную, повинні відбуватись в різних регіонах нашої країни. Також виступав пан Вольфганг Ішингер. Він поважний політик, дипломат. Він є офіційним спеціальним представником ОБСЄ.
Дуже поважна організація, разом з якою ми сподіваємось, вони проконтролюють проведення демократичних чесних виборів в Україні. І у нас дуже такі історичні вже тісні стосунки з ОБСЄ. Ця організація багато робить для того, щоб забезпечити стабільність в європейському регіоні, зокрема в Україні.